Всім великий привіт! Мене звати Таня, ви знаходитесь на моєму каналі, яке присвячене в'язанню спицями та гачком. Сьогодні у мене е, починається друга неділя, другий міні-в'язальний влог по спільному проєкту «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять». Перший тиждень у мене вдався, видався вдалим. У мене зв'язана готова робота, у мене зв'язаний берет. Якщо ви не бачили це відео, я залишу посиланнячко на це відео, проходьте, дивіться. Ну, але приближається наступний тиждень, тобто він ось вже почався, так, і потрібно на цей тиждень щось нам в'язати. Що ми будемо в'язати? А на цьому тижні я вирішила, цей тиждень я вирішила присвятити пов'язочкам на голову. Тобто в мене є отакі дві пряжі, ось Янарт Мілано. Тут у нас вісім відсотків альпаки, двадцять шерсті, вісім віскози, шістдесят чотири акрила, колір вісімсот шістдесят перший. Лот, ну, я думаю, він вам ролі не зіграє, ну, все ж таки. Ось такі в неї характеристики. Пряжа мені дуже подобається. Вона, по-перше, м'якенька. Ну, я дуже нею задоволена. Якщо буде цікаво, я можу зняти... А, у мене, якщо я не помиляюсь, в мене є обзор цієї пряжі. Але якщо буде цікаво, я можу зняти... Ні, не зніму, тому що в мене немає виробу з нього. Я його віддала дівчинці. Так, і ось ця в мене пряжа Alize Lana Gold вісімсот класична. Також тут сто грамів, на сто грамів вісімсот метрів. Ось такий в неї колір сто шістдесят шість, отакий в неї склад, спиці, все. Я буду в'язати в дві ниточки, так як я в'язала берет. У мене десь був залишок від цієї пряжі, але мені потрібно її пошукати, тому що я берет зв'язала, прибрала, і я не думала, що я на, ці, на цьому тижні буду в'язати пов'язки. Тому ця пов'язка буде для мене, ця пов'язка буде для доньки. Що в мене з цього вийде, ми побачимо з вами, або, ну, напевно, буде два підключення, або одне ще, ну, буду дивитися. Але ми з вами побачимо це вже пізніше. Тому не перемикайтеся, чекайте, я до вас скоро підключусь.
Усім привіт! Це моє друге включення, і я хочу вам показати свою, точніше не свою, а пов'язку, яку я зв'язала для доньки. Так, виглядає вона, звичайно, маленька, але воно, коли вдягає на голову, все дуже файно виглядає і, ну, я задоволена. По-перше, мені сподобалася в'язка, я такі пов'язочки вже в'язала, але я в'язала з пряжі на Комаріно Бленді Кей. Там не було такого ефекту. Тут воно, знаєте, як, ну, я навіть не знаю, ну, як зефірка така воздушна, класна, і воно, коли вдягає донька на голову, воно, звичайно, класно виглядає. Тому, не знаю, можливо, я ще одну зв'яжу трошки пізніше, може, можливо, якийсь візерунок підберу, подивлюся, але мені ця в'язка дуже-дуже подобається. І я хочу ще, ще буде в мене, напевно, два підключення. Буду показувати те, що я ще хочу зв'язати пов'язочку собі. Так що не перемикаємося. Всі фото готових робіт буде в кінці відео, ви подивитеся, як у мене вони вийшли. Тому не перемикайтеся, чекайте наступного включення.
Дівчатка, привіт! Я роблю включення з руки, тому що у мене вже пізня година, і я хочу трошки попробувати пров'язати ще одну пов'язочку. Одну ви вже бачили, яку я зв'язала, а це залишилася ниточка, з якої я в'язала берет. Я зробила його в чотири складання, в чотири, і буду в'язати точно, <coughs> точно таку саму пов'язочку, тільки в іншому кольорі. Я вже потім підключусь і покажу, що в мене з цього вийшло. Ось так. Тут чотири ниточки, тут виходить, якщо чотириста грам в дві нитки, двісті грам, в сто грамів двісті метрів. Так що я піду працювати і побачимося вже з вами у заключному включенні.
Всім привіт! Це моє заключне включення. Я хочу показати вам ще одну пов'язочку, яку я зв'язала із пряжі Alize Lanagold вісімсот, якщо я не помиляюся, я на початку показувала, так, і зв'язалася в мене пов'язочка. Все те саме, нічого нового я не мудрувала, все те саме, але пов'язочка ця для мене. Перша в мене була пов'язочка для доньки, ця для мене. Я хочу сказати, що мені подобається, що вийшло такий цікавий дуже ефект. Я в'язала в чотири ниточки, у мене залишилась пряжа від берета мого, і я вирішила змотати його все в чотири складення і зробити тепленьку пов'язочку. Я вже її неодноразово вигулювала. В кінці відео я вставлю фото, як вона виглядає на мене, але це таке фото по типу селфі, бо не було іншої можливості зробити фотографії, тому як, як є, то, то є. На цьому тижні в мене зв'язалося одна, один виріб, так, це пов'язочка, тому що пов'язочки ми рахуємо дві пов'язочки за одну якусь річ, так, тобто за шапку там, чи за рукавички, перчатки, що там тако, такого плану, тому що, ну, по факту ця пов'язочка, якщо можна так сказати, зв'язалася в мене за два вечори, доволі, доволі все швидко і все класно виглядає. У мене трохи мерехтить світло, я намагаюся знімати при мене трохи світло включене і плюс світло з вікна, але ну, трошки такі перепади є, тому якось так. Фото я вставлю в кінці. Це все, що мені вдалося зв'язати на цьому тижні в рамках цього спільного проєкту. Запрошую вас в опис, там є посиланнячка на дівчат-учасниць, які приймають участь в даному проєкті, і є з Ютубу, так, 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 також є дівчата з Інстаграму. Проходьте, дивіться, якщо ви ще не знайомі, знайомтеся з дівчатами, я думаю, вам буде цікаво. Що я буду в'язати на наступному тижні, я поки що не знаю, але в мене вже є одна задумочка, і про це ми з вами вже дізнаємося через неділю. Тому я запрошую вас рівно через неділю о вісімнадцятій нуль нуль буде відео про те, що я буду в'язати на наступному тижні. На цьому я завершу своє відео. Я дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте пальчики догори, вмикайте вподобайку. Якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити інші мої відео. По традиції я бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою і всього-всього найкращого. До нових зустрічей. Усім па-па!